Олег не зміг пройти, тому що у нього власні діла. Те, що він печеньку взяв. Це просто обалденно, що в другій серії він взяв печеньку. Так, він ж так Таня ще озвучує Левчика. У нього діла. А я пішов. Бду-бду-бду, баду.
О!
Баду.
Привіт!
А, привіт! Але ж без відео Дань казав, що ми без Данька будемо знімати.
Просто я біля тебе був.
А, ладно.
Що я погнала руху?
Окей, не забудь знайти на мого два друга, а на Ніну Чоловіка-паука.
Добре, я їх позву.
Гусінь і собака в нашому домі.
Так. Чи підеш я зараз з Юрком працюю, добре?
Ладно. Я пішов до хати. О, так. Щас посплю. Система в нормі. Я йду. Піду патю. Я робот, йду я по полем.
Поверсі.
Ой, як же жарко.
Мама, привіт! Мам, привіт!
Привіт. А тут масло витікає у робота. Ти можеш його на заправку завести?
О, а мене...
Тут жарко. От бачиш, тут жарко, світло повсюду, сонечко три.
А не треба на заправку, у мене сама є.
О, дякую.
Що знаю? Так, ховаю.
Ну нарешті. Система норм.
Стой, а ти бачив мого тигрика?
А, тигрика? Якого ж тигрика? А ось він.
О,
Ладно.
дякую.
Я пішов захищатись.
О, такий почалась.
Буду патю, я тепер наш четверте.
Ой.
Капітан Америка.
Ой.
Капітан Америка! Капітан Америка! Капітан Америка! Що? Тут тигри небезпечно. Я не дозволю вмирати. Ні! Тигр! Ти де? Хух, я тебе ще спасу. О, ай! Ой, ладно.
Дякую. Я не впав.
Будь ласочка. О.
О, поки я навчився сайт робити. Дивись.
Які? А?
Дивись, дивись.
Я вмію ще краще, але це не сальто. А знаєш що?
Що?
Хм? У тебе є хазяїн. Хазяїн твій теж подивиться.
О, Пока!
А ти куди я попав? А, це вже вулиця Костопіль 2. Тут, ну, можна мочити. Ой, а мокро і занадто гаряче. Ой, яху. Ой, ні. Я ж намочився. Ах, дощик. Не люблю я дощик. О, треба срочно в'язати. О, о. Капітан Америка, а чого ти такий мокрий? О, я випадково себе намочив. А плюших не треба мочити, і не надо. І теж не можна. Ох, який ти дурнише урод. Не треба було. Не треба було себе мочить. Та й подивись, який у тебе тепер прикид. От бачиш, що ти наробив. Ну ось тепер будеш знати. Ой. Ух, ладно, роботів не можна мочити. Ох, прийдеться позвати Доніка. Треба секретну комнату. О, де? Твоїм голосом все добре? Він і змінився.
Ой,
Якщо так, треба мені висохнутися. Поки я висихаю, я подивлюсь мої пригоди.
Ой, мене взивалось повернувся. Ой, а як мені залізти?
О, що так довго я не висихаю? Що ж робити? Є ідея. Юхо! Ой, Юху! Одіялко, а! Одіялко, а! Ой, я змерз. О,
О, бачиш ту поличку?
Бачу. І що це?
Не цю, не цю поличку, от там. Верхню.
А, мені що, треба мочитися, що ли?
Ні, біля мене, а ну сюди йди.
А
Іди сюди. Іди сюди, до мене, до тигра йди. Іди до тигра.
Да.
А потім стрибай на палку.
А, так.
Не на цю.
А, так це ти його хазяїн.
Іди туди. Не сюди.
Ось тут?
Он там. Там я зараз тобі покажу. Дивись де. Он там, на цій верхній поличці.
На цій?
Да, і там дуже тепло.
Нарешті я висохну. Хлопі, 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 хлопі. <clears throat> Думаю, продовження більше не буде. Що це було? Сталося. Знов? Що ж таке, якщо я прийду?
Ай-яй-яй-яй-яй!
Ой. О, ні, ні. Та хватить же. Ой, у мене, схоже, був не такий голос. І ще знов не такий. І голос змінявся.
А позви цього великана.
Великана якого?
Великана, що ми по шею вчитали.
А, точно. Ліканік. Я тебе не буду знімати. Як ти думаєш, як змінити голос на Даньковий? Лікар не чує. Господар, великан щось мене не чує, тому що він просто не знімає мене. То його не знімає.
Ти вже покакав?
Ой, ой, я не буду того великана знімати. О, ти не помістишся вообще-то.
Ой, у мене не такий голос. А тепер такий.
Ну, от нарешті, щоб твій голос повернувся. А то я вже мокрий, як хлющик.
Не я. Як так? Що?
Ну, господар, як мені зробити так, щоб мій скін висох?
Ай! Не знаю. О, а йди в цю почку.
О, в смысле, тут же по телеку показувати. Я ж тут був.
Значить, іди знову. Я так подивитися.
А ладно.
На.
Ладно.
Це тепер самоліт.
Ладно, самолет?
Давай, два, три, два.
Не, я не хочу. Та ж машина времени.
Що?
Машина времени повертається в друге місце. Ух, ух, де ми вообще? О, я зрозумів тебе. Ми в домі динозавра сім'ї.
Я в домику.
В смысле ти в домику?
Пока!
Опять телепортировалися. Ладно, не важно. Підпишіться на канал, якщо ви хочете ще одні серії або даже продовження. Всім пока-пока. Не хочете продовження, то ставте лайки. Якщо хочете, то підпишіться на наш канал. Всім пока.
Стой, давай я. Печеньки.